Вітаю на каналі Таро та Троянди, і сьогодні розбираємо тему виборів у дві тисячі двадцять шостому році, чи відбудуться вибори взагалі. Але перед початком хочу поділитися цікавим моментом. Нещодавно я придбала співочу чашу, і реакція моїх кішок мене вразила. Вони прокинулися і не відходили від чаші, поки я не закінчила. Так на них подіяли ці вібрації. Тож сьогодні перед розкладом гармонізуємо простір та очистимо, ось бачите, які карти, та очистимо його від нека-, від негативу та від хейту. Тож ситуація з виборами в Україні на лютий залишається предметом активних політичних дискусій, але юридично вона чітко обмежена режимом воєнного стану, під час якого проведення будь-яких виборів заборонено законом України та Виборчим кодексом. Президент Володимир Зеленський заявив, що вибори стануть можливими лише за умови припинення вогню, щонайменше на два місяці, шістдесят днів без обстрілів. І обговорюється сценарій проведення виборів до п'ятнадцятого травня двадцять шостого року, проте це залежить від ситуації на фронті та скасування воєнного стану. Тож, питання до карт. Чи буде фактично виконана умова про шістдесят днів без обстрілів до травня дві тисячі двадцять шостого року? Чи дасть Росія таку паузу? Починаємо. І перша карта Маг, карта управління ситуацією. Це може бути сильний політичний тиск або домовленість на високому рівні. І поруч з магом трійка жезлів вказує на те, що підготовка вже ведеться, це чітке планування графіку, тобто процес запущено. І заключна трійка кубків часто випадає на події, де люди збираються разом. Карти ніби кажуть, що умова буде виконана, процес підготовки вже триває, шанси на те, що тиша стане реальністю до травня, за цими картами дуже високі, але, але, комбінація стихій. Вода гасить вогонь. Нейтралізація планів. Жезли – це вогонь, намір провести вибори, але кубки вода цей вогонь заливає. Так, і у поєднанні з мечами читається інакше. Умова про шістдесят днів тиші може бути висунута, але її реалізація тоне у воді, тому що Навіть якщо про тишу оголосять, вона буде наповнена високим рівнем напруги по дев'ятці мечів. Фактично умова безпеки не буде відчуватися як виконана. Умова не буде фактично реалізована так, як того вимагає безпека, а отже, головна мета умови спокій для виборів досягнута не буде. Наступне запитання. Дії влади. Чи здійснює зараз Ц В К та Офіс Президента реальну підготовку до виборчого процесу на травень двадцять шостого дві тисячі двадцять шостого року? Які ж дії влади? Шість мечів. Підтвердження реальних дій. Влада вже відчалила від берега, як зображено на карті. Це карта руху у заданому напрямку. Процес виборів готується як вихід із поточної кризи, переправа до іншого берега. Так. І дев'ятка жезлів поруч, підготовка йде під контролем, влада очікує опору або саботажу. Тому кожен крок робиться з перестраховкою, обережно. Це підготовка в умовах оборони. Ну і заключна в цьому розкладі, в цьому ряду четвірка жезлів в контексті підготовки означає, що фундамент владою закладено, це підготовка майданчика, де все має бути під контролем, стабільно та під своїм колом. Це конкретна робота над тим, щоб зібрати врожай за класичним значенням карти, результат, на який вони розраховують, тобто влада. І вимальовується чітка картина. Влада технічно переправляється в нові умови, робить це максимально закрито й обережно, щоб у підсумку отримати потрібну їм стабільність та легітимність у своєму домі. Проводить реальну системну підготовку. Вони технічно просуваються по шістці мечів, так, до створення стабільної структури. Для голосування і робота над цим проєктом іде, ем, ну, набагато активніше, ніж це оголошується публічно. Ну і давайте головне запитання. Проведення виборів. Чи відбудуться вибори в Україні у дві тисячі двадцять шостому році? Чи терміни будуть знову перенесені? Що нам скажуть карти? Так, гармонізуємо.
Ну, десятка пентаклів каже, <clears throat> вказує на те, що запит на вибори йде від самого суспільства, від громади, внутрішньої готовності до стабілізації. Ну, це ті самі виборчі списки, демографічна база, які існували колись. Це фундамент, який залишився в минулому, адже стара база уже не актуальна, і поруч Вищий суд – момент неминучої трансформації. Це шанс на відродження держави через виборчий процес під контролем вищих сил. Процес пробудження вже запущено. Але, але поява зірки після карти відродження символізує плани та орієнтири, які реалізовуються у далекій, у довгій перспективі. Попри готовність громади та назрілість зміни, початок нового етапу, тобто самі вибори, відкладається по зірці. Зірка відсовує реалізацію цього шансу. Вибори у двадцять шостому році залиша-, залишаються, переносяться на пізніший термін. Це відтерміноване відродження. Карта зірка символізує, фін-, вона, як сказати, вона переносить реалізацію цього процесу в далеке майбутнє. Чи є вимога міжнародних партнерів США та Є С щодо обов'язкового проведення виборів незалежно від ситуації на фронті? Ну, четвірка кубків. Ви знаєте, ці карти малюють картину м'якого тиску та дипломатичної гри, де зовнішні партнери намагаються ніби не примушувати, а скоріше переконувати або заманювати Україну до виборів. Карта «Сила», старший аркан, каже, що міжнародні партнери діють методом м'якої сили, підштовхують українську владу до прийняття рішення про вибори. Це тиск, загорнутий у дипломатичну обгортку. Так, дивимось, Америка, Є С. Як кожен з них діє. Давайте подивимось, як США діє в даному випадку. Сім жезлів вимагає швидких рішень, а Є С А Є С діє через подвійці кубків, через пошук спільних інтересів, пропонують підтримку. Тож ми бачимо тактику доброго та злого поліцейського. І фінал усього розкладу, чи будуть вибори.
Десятка кубків. Суспільство хоче повернутися до нормального життя, до спокою, очікування людей на мирний вихід через вибори. Але цар мечів – це якийсь раптовий удар, який вривається у ці плани, якийсь форс-мажор, агресивна подія, військова чи політична, ламає підготовку. Ну і туз кубків, шанс на мир – це пропозиція або подія, яка перекриває тему виборів, це фокус уваги, коли перемикається з голосування на шанс припинити вогонь. Вежа. Вежа каже, старі плани на травень двадцять шостого року руйнуються під тиском нових обставин. Тож вибори можуть не відбутися у звичному форматі. Шанс на мир прийде не через бюлетні, а через кардинальні, блискавичні зміни, а не просто походу до дільниць. І замість виборчого процесу виникає зовсім інша подія, раптовий потужний шанс на припинення вогню або мирну угоду. Тож, умова шістдесят днів, план є, але реалізація тоне у воді, замість безпеки – тривога. Дії влади технічно готують фундамент у своєму домі. Чи відбудуться вибори? Зміни назрілі, назріли, але по зірці вони відтерміновуються. Зовнішній вплив. США тиснуть напором, а Є С партнерством. І фінал. Підготовка до виборів буде зруйнована по вежі через різкий форс-мажор по лицарю мечів, який принесе несподіваний шанс на мир по карті туз кубків. Ну ось, друзі, такий у нас вийшов розклад. Так, карти відповіли на наші важливі запитання, які турбують нас всіх. А я вам всім бажаю миру, єдності та всього самого найкращого.